Народний депутат України Юрій Шаповалов ініціював зустріч депутатів Полтавської облради з керівництвом Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. На своїй сторінці у Фейсбук нардеп зазначив, що наразі стан доріг на Полтавщині найгірший з усіх тилових областей України, а обсяги ремонтів найменші. Цьогоріч на поточний ремонт виділено кошти лише для чотирьох автошляхів: Н-12 Суми-Полтава, Н-08 Бориспіль, Дніпро, Запоріжжя, Маріуполь, Т-1716 Кременчук-Хорол і Т-1706 Гадяч-Опішня. Проте, незважаючи на те, що фінансування вже на рахунках Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області, фактичні роботи розпочаті лише на трьох із 24 запланованих ділянок. Крім того, народний обранець висловив сподівання, що після цієї зустрічі у Держагентстві відновлення та розвитку інфраструктури більше уваги приділять стану справ на Полтавщині, у тому числі звернуть увагу і на незадовільну роботу обласної служби. Адже нормальні логістичні шляхи важливі як для роботи економіки, так і для забезпечення сил оборони. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.